Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замішу тісто на булочки. Стакан молока 250 мг. 2 чи 3 ложки, хто скільки бажає. Я 2,5 кину цукру, з пів чайної ложки солі. У мене ложка велика, я приблизно вкинула масла. Покладу десь 50 грамів, олійки з ложку. От. Ванільки сьогодні добавлю, щепоточку. У мене ваніль. Тепер одне яєчко, десь 15 грамів дріжджів покладу, перемішаю це все. Зараз булочки зроблю. Такі легенькі, швиденько замішу. Тепер борошно. Борошна я беру десь, не знаю, десь 600 грамів, може, а може й менше. Зараз подивимось. Я поступово вію і замішую. Головне не хвилюватися, все у вас вийде. Наш девіз який? Головне бажання. Так що все вийде. Домішую я, дівчаточки, як завжди, я вже показувала на столі. Головне не хвилюватися, і все у вас вийде. Дівчаточки, я вже розказувала. Можна вимішувати до тих пір, поки перестане липнути до рук. Ще трошки і перестане липнути до рук. Можна, якщо ви бачите, що вже тісто вимісилося, то можна просто помити руки. У мене вимісилось уже тісто. Тепер я помажу руку олійкою, мисочку теж олійкою. Сьогодні не мила ні руку, ні мисочку, у мене вимісилось і так. Тепер я <laughs> кладу відпочивати своє тісто. Хвилин на 40. Зараз я вкутаю пленочку, накрию і хай відпочиває хвилин 40. Так, дівчаточки, тісто моє підійшло. Викладаю я його на поверхню і поділю я його на 12 кульок. Дівчаточки, хочу подякувати, сонечки мої, вам за гарні коментарі. Дуже приємно, дуже приємно читати. Дякую вам за поради, щось пишете, щось рекомендуєте. Мені дуже приємно таке читати. Я стараюся всім відповідати, але ж я не можу просто-напросто. Як є в мене якась вільна хвилинка, я обов'язково забігаю і перечитую.
Комусь лайк поставлю, комусь просто якесь сердечко, комусь дякую, комусь обнімаю. Оце так. Так, порвала я на 12 кульок. Тепер я зараз їх гарненько повивертаю. От. Накрию пленочкою. Так, дівчаточки, беру кульку, гарно розпліскую, потім гарненько так розкачую. Такий млинець роблю гарний. Потім роблю отак з сторони надрізик і згущенки десь з пів ложки кладу. Так, тепер так защіпую отак, видно, і отак я скручую. Таку піку роблю чи конус. Тут бажано я защіпну теж. І ось така в мене піка виходить. Точки, ось так я наліпила. Трошки хиляться, але я їх буду ще потрошку так вирівнювати. Це ж тісто. А начинку можете брати любу, хоч творог, хоч повидло, хто що хоче, <laughs> тим і начиняйте. Мене сьогодні хочеться, мене донька любить із згущенкою зварити. Тепер я їх ставлю в розстойку і буду потроху розігрівати духовку до 180 градусів. Булочки мої вже підійшли, я їх вже помазала яєчком. Ще хочу вам один секрет свій відкрити. Якщо ви кожного дня випікаєте і вам для змазування треба яєчко, то коли ви його розбовтуєте, трішки підсоліть і можете поставити в холодильник. 2 дні точно може стояти. Більше вже ж, звісно, і не треба тримати його. От. Так же само і крихту. І крихту я вже розказувала, як робити. Оце я хочу крихти потрусити. Я крихту роблю, наприклад, ложка цукру, ложка масла, а решта борошну. Можете потрусити маком, можете взагалі нічим не трусити. На 180 градусів хвилин на 20. Ось таких я спекла булочок, дівчата і хлопці.